Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Революція Гідності 2013-2014 років, політична криза 2014 року. Причини кризи. Надмірна концентрація влади в руках президента Віктора Януковича та його так званої сім'ї, тотальна корупція, найнижчий з європейських держав індекс економічної свободи, наростання соціально-економічних проблем, перетворення України на сателіта Російської Федерації. Саме все це спричинило так звану Революцію Гідності, що відбувалась протягом листопада 2013 по лютий 2014 року. 21 листопада 2013 року Кабінет міністрів України призупинив процес підготовки до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, який тривав з 2007 року, начебто в інтересах національної безпеки України. На Майдані Незалежності в Києві розпочалась мирна акція протесту проти згортання європейського курсу України, так званий Євромайдан, підтриманий і в інших містах України. У ніч з 29 на 30 листопада влада застосувала силу для розгону Київського майдану, побивши студентів. 1 грудня у всеукраїнському вічі взяли участь 500 тисяч протестувальників та європейські дипломати. Був утворений штаб національного спротиву, основною вимогою якого стала відставка Кабінету міністрів та позачергові вибори президента України. У наростаючий конфлікт втрутились представники світової спільноти, які закликали владу утриматись від застосування сили. Влада намагалась продемонструвати підтримку свого курсу, організувавши антимайдани. Це такі були проплачені мітинги під прапорами партії регіонів, до яких залучали тітушок, таких молодих людей спортивної зовнішності, які провокували насильство або зачищували громадські акції, нападаючи на активістів. Поштовхом до силового протистояння стало ухвалення Верховною Радою репресивних законів 16 січня 2014 року, які надавали органам державної влади свободу дій у сфері покарання учасників акцій протесту і мали на меті криміналізувати опозицію та громадянське суспільство. Зокрема, заборонявся рух у колонах більше 5 автомобілів, встановлення наметів, носіння шоломів, допомога протестувальникам і поширення інформації про силові структури. 22 січня від куль снайпера загинули протестувальники Сергій Нігоян і Михайло Жизневський. У лісосмузі в Київській області знайдено тіло Юрія Вербицького. Вони і поклали початок Небесній Сотні, загиблим під час Революції Гідності.
З 19 по 21 лютого тривав активний штурм Майдану. СБУ заявила про проведення антитерористичної операції. Саме в ці дні загинуло найбільше людей – до 100 осіб. 21 лютого Верховна Рада відновила дію Конституції 2004 року і відправила у відставку виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ Захарченка. У ніч на 22 лютого Віктор Янукович утік до Харкова, де мав відбутися з'їзд сепаратистів. Завдяки масовій демонстрації харків'ян 22 лютого з'їзд було зірвано. За кілька днів Янукович з'явився в Росії. 22 лютого у відставку подав голова Верховної Ради Рибак, новим головою обрано Турчинова. Верховна Рада 328 голосами усунула Віктора Януковича з посади президента через самоусунення від виконання своїх обов'язків. Позачергові вибори президента України були призначені на 25 травня 2014 року. Фракція партії регіонів у Верховній Раді оприлюднила звернення, де відповідальність за ситуацію в Україні поклала на президента Януковича. Українці продемонстрували, що вищими цінностями є права людини і демократія. Ціною відстоювання цих ідей стала загибель Небесної Сотні. В Україні сформувалось повноцінне громадянське суспільство, готове брати на себе відповідальність за події в країні. Таким чином, Революція Гідності зберегла державний суверенітет України, ліквідувала диктатуру в результаті скасування диктаторських законів і відновлення основних демократичних свобод, ліквідувала корумпованого режиму Януковича, уклала угоду про асоціацію з Європейським Союзом, зміцнила зв'язки з Північно-Атлантичним альянсом. Відбулось зростання ідей патріотизму та солідарності серед громадян України. Відбувалось прискорене формування вертикалі влади, створювались умови для назрілих суспільно-політичних і соціально-економічних реформ, а також відбувалось прискорення процесу формування громадянського суспільства. А у вересні 2014 року Верховна Рада України ухвалила закон про очищення влади. Це називається люстрація. Він заборонив обіймати певні посади протягом 10 років особам, які служили чиновниками за президентства Віктора Януковича. Обіймали панівні посади у КПРС, працювали в КДБ, а також подавали недостовірну інформацію про себе у декларації про доходи. А я дякую, що слухали мене уважно.